Отримали повідомлення від лінії 102, що водій транспортного засобу, що надає послуги з пасажироперевезення, знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Зупинивши даний автобус, було виявлено, що водій має ознаки алкогольного сп'яніння.
Я просто от вас запах слышу. Что вы употребляли?
Ну, часа два да.
Часа два назад что вы употребляли?
Коньяк.
Коньяк употребляли.
Так это что, не могли подождать домой? Чи тут приехать домой и выпить?
Ай.
Ну, сколько вы уже за рулем?
Если честно,
Ну,
много.
долго за рулем, да? Ну, знаете, до чего пьянка за рулем приводит.
Так я й не пив. Дело в том, що поки, ну, був на маршруті, не это.
Ну, после маршрута решила, да? Расслабиться.
Да.
Ну, тяжело було додому доїхати. Хоч небагато випив. Ну, примерно скільки?
Примерно банку Кінгбріджа.
А ну ще раз, не чую.
Банку Кінгбріджа випив.
Це що таке?
Ну, це слабоалкоголка.
Давно?
Та ні, не давно.
Ну, скільки примерно пройшло хоч?
Та полчаса.
Полчаса назад випив. А коньяка скільки?
Коньяка, если честно, держав в руках. Ну, може отак. Ну, чуть-чуточку, грамуль.
Грам 50?
Менше.
Менше? Ну там ото що отпито, да?
Ні-ні-ні, то не я пив, то подруга пила.
Їхав.
Я понимаю. Ви мене зараз оставите без роботи, без нічого.
Ну, як звуть вас? Без роботи ми не оставляємо нікого. Це називається, ви самі себе оставили без роботи.
Ну да, ну я себе сам оставлю зараз без роботи.
А ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Обов'язки, да.
От.
Це да.
Ми не забираємо права. Ми тільки вилучаємо водійські права.
Ну,
Вот. А позбавити права керування має тільки суд.
я понимаю. А так, щоб не дошло до суда.
Ми не позбавляємо. Так, щоб не дійшло до суда, це вже преступлення буде з нашого боку.
Ну, я бачу, конечно.
Ну тож. Я вам хочу сказати, скільки вже працюю тут, я ніколи не брав взятки, ніколи не предлагав, щоб мені
Мужики, дай Бог, щоб оце ж. От ні.
давали взятки. І ніколи не візьму взятку.
Тож, тому, будь ласка, більше не надо. Не надо предлагати нічого, не надо нічого казати, нічого не намікати.
Нічого не вийде.
Нічого не вийде. Ні. Нічого не вийде. Йому було запропоновано пройти тест за допомогою алкотестеру Драгер, на що водій погодився. Результат позитивний – 1,68 проміле.
Так, дивіться, пристрій готов для використання. Плавно дихайте до характерного щелчка. 1,68. Норма перевищує 8,5 раз. Тобто водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
На даного водія було складено адміністративний протокол за частиною 1 статті 130 за керування в стані алкогольного сп'яніння.